Зараз у світі налічується 7,5 мільярда людей, кожен з яких щороку купує в інтернеті щонайменше на 560 доларів. А щосекунди в усьому світі продається щонайменше 100 тисяч товарів. Чи знаєте ви, як отримати мільйони продуктів на своїй платформі електронної комерції, щоб усі вони приносили вам постійний потік прибутку? Вам не потрібно відкривати компанію в офісній будівлі, вам не потрібно відкривати магазин на платформі електронної комерції, вам не потрібно йти до виробника, щоб купити товар. Вам не потрібно здійснювати просування товару і вам не потрібно продавати продукцію. Вам навіть не потрібно знати, що це за предмети, щоб отримати розумний прибуток. Чи не звучить це неймовірно? Коли ви шукаєте товар, ви не можете його побачити, доторкнутися, почути чи відчути. Ви можете побачити лише зображення та опис товару, що саме спонукало вас придбати цей товар. Ви коли-небудь давали поганий коментар продавцю, що змушує продавця віддавати перевагу вам, сподіваючись, що ви скасуєте поганий коментар? Найбільша конкуренція в електронній комерції – це не конкуренція якості продукції, а хороші дані про продажі. Так само, як і війна між оцінкою користувачів із уст в уста. Нові підприємства, що тільки почалися на платформі електронної комерції, можуть не мати продажів, якщо немає попередніх продажів. Чим більше буде продажів, тим більше може бути продажів. Як змусити електронну комерцію, Xiaobai або нові продукції відмінної якості виділитися за короткий час і швидко стати першим вибором користувачів? Це була дуже складна річ раніше, але сьогодні з TOL Online все це стало зручно. TOL Online став глобальним продавцем електронної комерції і досяг результату швидкого збільшення продажів за допомогою технічних засобів. І всі прихильники – це ви, хто дивиться цю анімацію. Вам потрібно лише зареєструвати обліковий запис на TOL Online і завершити.
Робити завдання безпосередньо, але й порекомендувати більш дрібним партнерам взяти участь в TOL Online і заробити бонус всією командою. Поки існує електронна комерція, цей попит ніколи не зникне. Кожен бізнес намагається знайти способи збільшити свій обсяг продажів. І ви, хто використовує TOL Online, отримаєте пасивний дохід назавжди. І цей прибуток буде продовжуватися і подвоїтися. Як вам це? Поспішайте!